Всім хай, з вами Картон. Це вже четверта серія мого серіалу Бабка Майнкрафт. Ну і ця серія, коротше, достатньо весела, бо тут було. Ну, перший раз були фейли під час зйомок. Я вам нагадую про свій телеграм-канал. І ще у Зінки є свій ютуб канал. На нього і на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі цього відео, так що починаємо.
Ой, та хто там шкребає? Третя година ночі. Хто там шкребає в двері, кому там не піти? Порожі так. Вася! Вася, де ти пропадав? Василю! Давай швиденько заходи до хати, давай. Я по тобі так скучила. Давай, заходи, лінтяй, давай заходи. Слава Богу, що ти ціла і так закривай двері. Стоп. То що таке? То портал якийсь? Чи що? Василю, тут твоїх рук діло? Василю. Ну добре, давай тебе перш погодую, потім вернемося до того порталу. Так, Василю, іди сідай на своє місце. Зараз я тобі пожарю рибки такої смачної. Так. Ой, та не курку, так, рибку, тобі курки буде забагато. Капець, Вася, я тебе так з тобою переживала, ти шлявся стільки часу, 2 чи 3 дні. Василю, я тебе більше ніколи на подвір'я більше ніколи не випущу, бо ти просто береш і пропадаєш на непонятно скільки часу. Та як так бути таким нечемним? Все, ти покараний, тепер ти ніколи не будеш виходити на подвір'я. Що, обідився, та? А, ну обіжайся, обіжайся, ти і так нечемний у мене тут. Так, що там Зінка і Діма? Вони там ще сплять, та? Ну та, третя ночі. Ясно діло, що вони сплять. То ж така пізна година. Хто ж в таку пізну годину може не спати? То хіба що якісь ненормальні люди, так. Що там наша рибка? О, уже готова, так. Василю, ходи їсти. Я вже тобі рибку пожарила. Так, давай, ходи їсти. От, на, їж. Василю, Василю, ти куди? Та ти по столі кухонному, ти що? Василю, ну пішов звідси, пішов, ти пішов звідси. Та куди по столі побіг? Ти що такий нечемний? Ну давай їж рибу. Все, сів і їсиш. Зрозумів? Так. А, згадала, згадала. Там же якийсь портал має бути. Так, а може це сон? А ну-ка себе вдарю. Ай, боляче. То що, портал активувався?
А, поможіть мені.
Ой, як я сі файно виспала. Піду провідаю Таню. Так. Таня, ой, де ти? Блін. Двері відкриті. Може, вона на кухні є? Та ні, немає. Піду провірю, чи вона на дворі. О, і кіт Вася прийшов. Вона навіть йому їсти дала. Наче була, вставала. Ей, це що, портал? Ой, а!
Ой, де це я? Ти. Зінка! Зінка, привіт!
Привіт!
Ти що тут робиш?
Мене теж засосав той портал.
Що тут таке? Якісь. Я на якусь кнопочку нажала.
Я теж.
Що? То якась гра чи що тут?
Ми самі не знаємо. Я сам не знаю.
Баран. Баран чи що тут таке?
Таня, ти хто? Ти де?
Я не знаю, в мене якийсь меч.
А я якийсь блок.
А то якась гра, напевно, то типа треба шукати і ховатись, напевно.
Напевно.
Мені внук розказував. Ой, а як його вбити? Ой, мене хтось б'є, мене сіно б'є. Ой, я вбила сіно. Тут якісь блоки ходять. Зінка, а ти де?
Я сама не знаю.
Ой, якийсь динозаврик тут бігає. Я так зрозуміла, тут треба шукати блоки підозрілі.
Напевно.
А вон, я бачу сіно, сіно бачу. Як його догнати?
Біжи за ним.
Добре. Зінка, ти де?
Та десь в центрі. О, це ти? Ей, не бий мене.
Чому?
Не бий.
О, я бочку вбиваю. А це ти, кавун?
Та. Ай, та за що?
Іди сюди. Я тебе зараз дожену. Куди ти пропала? О, вот ти де.
Та я тебе вб'ю спокійно.
О, на!
Не вбивай.
Ну, як тебе вбити? Є!
Блін.
Тепер ти зі мною будеш шукати. Набагато легше буде. Де ти? О, привіт!
Привіт.
Тепер нам треба. А чекай, от ми дограємо, нам треба буде придумати, як звідси вибратися з цієї гри.
Ага.
Напевно, нам треба всіх вбити, і тоді ми попадемо назад.
Напевно. Ладно, давай піднажмемо.
Добре, давай. Зверху таймер іде, що у нас ще 2 хвилини.
Та, нажмемо ще 2 хвилини.
Але це дуже мало.
Я нікого знайти не можу.
Я застряла.
Ти застряла. Блін.
Ой, все, я вилізла. Я взагалі не бачу блоків.
Я теж. Я знайшла когось.
Давай бій!
Є, я вбила.
Молодець, Зінка. Я сі підіймаю тут в амбарі. Напевно, в амбарі тут хтось буде.
О, якого амбару?
Ти коло амбару?
Та, біля такої високої червоної вежі.
О, я чуєш?
О, бачу, бачу, де той амбар. Все, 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 біжу до тебе.
Добре, добре. Замітила бочку. Ходи до мене, ми її разом будемо атакувати. Це 100% якась людина. О, тікає, тікає.
Та.
<laughs> Диви, вона зверху. А тут ще другий прохід був, я не знала. Так. Я не можу знайти ту бочку, вона кудись пропала.
Вона вроді сюди побігла.
О, її вбивають.
Ще четверо лишилося. Там зверху також показує.
Вона десь сховалась, та бочка.
Сховалась? Ні, її вроді вбили.
А, ну може.
А, все, 4 секунди.
А, капець. Я думаю, ми попадемо зараз додому. І ми програли.
Не програли.
О, якась людина. Ой.
Ой.
Портал пропав. Дві.
Ага, на слідів не лишилось.
Слухай, ну, та то ще то ранок чи що то?
То, напевно, ранок.
Ну, давай, ходи. Чекай, а то машини Діми нема, він, напевно, вже встав, напевно, на службу поїхав.
Напевно.
Бачиш, тут той Вася був вернув, я йому їсти дала, а він ще досі не з'їв.
Я бачила.
Скотина.
Угу.
Давай, сідай, зараз чайочку поп'єм. У мене тут запаси на рік.
От. На, тримай чай, він на підлозі. Так має бути.
Добре, йдемо.
Ой. Прекрасний чай, прекрасна погода, але дуже добре то там. Дуже добре, Зінка, що ми звідтам вилізли з тої гри твоєї. З там тої гри, коротше, що я вообще мелю непонятно що. Ти теж давай звуки издавай. <laughs> Издавай звуки питья.
Цей момент.
Капець просто. Нічого, ми виріжемо, напевно. Так.
Який файний, ну, файний тепленький чайочок.
Угу, з холодильника. Але диви, нам головне дізнатись, де зараз вообще Олег обітає. Ну, напевно, він уже не знаю. Машина є. Ага, та, пей, пей, пей. Я теж поп'ю. Машина є, палатка там в лісі його, а його нема.
Реально? Блін. Чому він пропав?
Ну, ми ж вчора, я ж тебе зустріла. Я так і не виспалась була. Ну все, я допиваю чай.
Я теж.
Я, напевно, зараз буду спати, а ти ще в мене побудеш?
Побуду, побуду.
Добре, давай сюди. Ну, коротше, я не знаю, ну. Ну, іди наверх тоді.
Добре.
Ну все, давай. Так. От сюди от ставимо. Напевно, прилягну собі. Отак просто полежу собі, повідпочиваю собі.